Малюки йдуть в Європу! Малюки йдуть в Європу!
Ми прийшли заради нашого майбутнього, звичайно. Дивлюсь, що ми тут найменші, але я думаю, що витримаємо якось.
Все насправді дуже елементарно, нормальні дороги, щоб коляски не вбивалися за рік використання, закриті люки, щоб дітки не падали, пандуси в аптеки, магазини. Ми хочемо європейських умов життя, комфорту, безпеки, всього того, чим живуть нормальні люди і чим живуть, зрештою, діти і внуки людей, які стоять при владі.
Я знаю,
Ще, ребята!